Твоє обличчя тебе турбує? Почервоніння, постійна чутливість, висипання, судинні зірочки? Можлива причина глибше, ніж ти думаєш? Здивована, але саме через здоров'я ШКТ може ховатися ключ до розгадки проблем твоєї шкіри. Запалення шлунку та кишківнику напряму пов'язані зі станом твого обличчя. Робота шлунка може опосередковано впливати на чутливість шкіри та стан судин на обличчі через кілька взаємопов'язаних механізмів. Існує доведений зв'язок між здоров'ям кишківника та станом шкіри. Запальні захворювання шлунка або кишківника, наприклад, гастрит та синдром подразненого кишківника, можуть призводити до системного запалення в організмі. Запалення в ШКТ може спричиняти вивільнення різних запальних медіаторів, які через кровотік можуть досягати шкіри обличчя. Ці медіатори можуть підвищувати чутливість шкіряних рецепторів, викликати почервоніння, свербіж, печіння та загострюючи існуючі захворювання, такі як розацеа, яка проявляється судинними змінами на обличчі. Проблеми з травленням та всмоктуванням в шлунку можуть призводити до дефіциту важливих вітамінів групи В, вітаміна Д, С та мінералів, цинка або заліза. Ці нутрієнти відіграють важливу роль в підтримці здоров'я шкіри та судин. Їх нестача може призводити до підвищеної чутливості шкіри, сухості, ламкості судин та погіршення їх еластичності, що може сприяти розвитку куперозу або його загостренню. Проблеми зі шлунком можуть посилювати негативну реакцію шкіри на певні продукти харчування, наприклад, гостра, пряна, кисла їжа, алкоголь, кава можуть подразнювати слизову оболонку шлунку та одночасно викликати судинні реакції на обличчі у людей з чутливою шкірою або куперозом. Деякі продукти, витримані сири, копченості, ферментовані продукти містять гістамін або сприяють його вивільненню в організмі. У людей з порушенням травлення або підвищеною чутливістю до гістаміну це може призводити до шкіряних реакцій, включаючи почервоніння та свербіж. ШКТ бере участь у регуляції гормонального балансу. Хронічні проблеми зі шлунком можуть впливати на вироблення певних гормонів, які в свою чергу можуть впливати на стан шкіри та судин.
Психологічний стрес може опосередковано впливати на стан шкіри та судин через нейроендокринні механізми. Стрес може посилювати запальні процеси та судинні реакції. І підсумовуючи, робота шлунка має значний вплив на загальний стан організму, включаючи шкіру та судини на обличчі. Запальні процеси, порушення всмоктування поживних речовин, реакція на певні продукти харчування та гормональний дисбаланс пов'язані з роботою шлунка і можуть підвищувати чутливість шкіри, викликати почервоніння, подразнення та впливати на стан судин, особливо у людей зі схильністю до куперозу. Тому для підтримки здорової шкіри обличчя та судин важливо звертати увагу на здоров'я шлунково-кишкового тракту та вживати заходи для його нормалізації, включаючи збалансоване харчування, уникнення продуктів, тригерів та своєчасне лікування захворювань ШКТ. Пиши в коментарях, якщо в тебе є такі проблеми, які продукти провокують твою шкіру. Підписуйся, щоб знати більше про здоров'я та красу.